На Закарпатті правоохоронці заблокували схему нелегального переправлення чоловіків через держкордон України. Для транспортування втікачів зловмисники використовували автомобіль швидкої. Вдалося встановити, що до організації злочину причетні двоє жителів Ужгородщини віком 24 та 25 років. Також з'ясували, що зловмисники переправляли своїх клієнтів неподалік селища Великий Березний в обхід офіційних пунктів пропуску. Для транспортування втікачів до прикордонних територій один із фігурантів, який працює фельдшером на місцевій підстанції екстреної медичної допомоги, організував автомобіль швидкої. З увімкненими проблисковими маячками зловмисники майже безперешкодно перетинали пости правоохоронців і таким чином доставляли своїх клієнтів у максимальній близькості до лінії кордону. Такі незаконні послуги коштували чоловікам 3 тисячі доларів з однієї людини.
В подальшому потенційні призовники, дотримуючись вказаного фігурантами маршруту, незаконно перетинали український кордон та потрапляли до сусідньої Словаччини. Оперативникам вдалося затримати фельдшера під час спроби переправити таким чином ще двох військовозобов'язаних чоловіків. У фігуранта слідчі на місці події вилучили орієнтовно 6 тисяч доларів. Наразі підозрюваного поміщено до ізолятора тимчасового тримання, а пошуки його спільника тривають. За даним фактом у поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Розслідування у даній справі триває.